Коли ми читаємо Євангеліє з вами, брати і сестри, ми маємо в Євангелії бачити різність тем. Є теми головними темами, головними темами, є теми другорядні теми, є теми такого більш повчального характеру. Тобто, якби Євангеліє, воно ранжує теми по ступені значимості. І ви знаєте, от у нас сьогодні служіння, воно має на меті показати нам жертву, подвиг, справу Христа, яку Він зробив на Голгофському хресті. Я думаю, що саме Євангеліє говорить, що це е, така наріжна тема Євангелія, дуже важлива тема. І коли апостол Павло писав послання до євреїв, він е, так би якось також ранжував тему. Він казав так, він починає восьмий розділ такими словами: «Головним же в тому, про що ми говоримо, є ось що», і двокрапка. Восьмий розділ, перший вірш. Головним же в тому, про що ми говоримо, є ось що. І ви знаєте, мені завжди цікаво, якби у нас був такий зворотній зв'язок, от якби зробити такий зріз знань взагалі. От люди, які ходять в зібрання, ну, вони зрозуміли головну тему проповіді, головну тему Євангелія, чому, як ми стали віруючими, як ми повинні мати впевненість в спасінні, хто для нас Ісус Христос, що Він зробив на Голгофському хресті, що означає для нас тема Його Воскресіння, ну, смерті на хресті і Воскресіння, що, що ми розуміємо якби в плані майбутнього, що Христос має зробити, як нас Бог має довести до вічності. Євреям восьмий розділ, перший вірш. Головним же в тому, про що ми говоримо, є ось що. І я хотів би, щоб ми якби міркували, і у нас якась така складалась цілісна картина, загальний план спасіння. Ну, якби, ті знання, ті проповіді, які ми чуємо в зібранні, у нас мають вплітатися в загальну якусь канву, і ми маємо розуміти весь план. Тому апостол Павло саме про це наголошує, що це дуже важлива тема і головним, головна думка, головна думка, яку я хочу вам донести, якби говорить апостол. І ось про що ми говоримо, і ось що. І далі він продовжує перший вірш. Ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах. Взагалі, брати і сестри, трішечки я зроблю вступ в це послання. Послання євреїв написано для християн, які захиталися в своїй вірі. Вони були із євреїв, тому називається послання до євреїв. І вони захиталися, їх знов якби тягнув, вабив до себе релігійний іудейський світ. Їх вабила іудейська система жертвоприношень, їх вабила е, убранство храма, їх вабила одежа священників, е, їх е, приваблювало місце, як Дом Божий, називалось тоді храм, який тоді ще існував, і в якому е, приносилися кровні жертви. І якби християни зважували, вони в цій культурі народилися, це була їхня ідентичність з самого дитинства, віра Авраама, Ісака і Якова. Вони розуміли, що вони, вони якби спільниками цієї віри. І е, апостол Павло хоче показати їм, що той первосвященник, Яким є наш Господь Ісус Христос, Він відрізняється від земних первосвященників, які один раз з кров'ю козлів і тельців входили один раз в святе святих, один раз в рік. Написано, що ми маємо такого первосвященника, який сів праворуч престолу величі на небесах. В сьомому розділі апостол Павло пояснить про цього первосвященника, який за чином Мелхиседека. Тобто Ісус Христос собі поєднав дві лінії. Первосвященницьку лінію, коли священники заступалися за народ, тобто він війшов в небо, щоб написано, що за нас клопотатися, ходатайствувати, але це лише, це, це лише частина теми, це половина істини, чому він посів праворуч Бога Отця на небесах. Павло говорить про те, що цей первосвященник, який посів праворуч Бога Отця на небесах, він не просто первосвященник, він є, з іншого боку, є царем. Він посів на своє вічне царство, щоб бути праворуч престола величі на небесах. Він почав своє царство і сьогодні може за нас клопотатися. І далі він говорить, що він посів праворуч Бога на небесах, служителем святилища та істинної скинії, яку поставив Господь, а не людина. Бо кожен первосвященник ставиться для принесення дарів і жертв, а тому необхідно було, щоб і цей мав що принести. Павло говорить, що кожен первосвященник ставиться для того, щоб приносити дари і жертви. І цей первосвященник мав мати те, з чим мав він війти в це істинну скинію, в істинне святилище. І далі Павло говорить, що якби він був на землі, то не був би і священником, оскільки тут вже є священники, що приносять дари за законом, які служать образу й тіні небесного святилища, яке було наказано Мойсею Богом, коли він приступав до зведення скинії. Дивись, бо, каже, зроби все за зразком, показаним тобі на горі. Е, <clears throat> сестри, е, якщо ну, якби нам розтлумачити ці місця, ми можемо сказати, що коли Ісус, коли е, в першому столітті стояв храм і в ньому були різні предмети цього, утвар цього храму, вони були написано, що вони, вони були образом і тіні небесного святилища. Тому що колись Мойсей був на горі Сінаї, і Бог йому сказав, зроби все по тому зразку, який тобі показаний на горі. І Мойсей, зійшовши з гори Сіная, сказав, зробіть там світильник, семисвічник, зробіть скинію, зробіть е, мідний жертівник, золотий жертівник. Все, що Мойсею було сказано на горі, він мали зробити, ну, майстри, відтворивши першу цю скинію, земну скинію. Павло говорить про те, що є інша скинія. І ці всі земні образи, вони служать лише тінню, образом. І, брати і сестри, я думаю, що от це місце для нас важливо одною дуже важливою істиною, що Наш небесний первосвященник і цар, наш Господь Ісус Христос. Він посів праворуч Бога Отця на небесах і сьогодні є служителем істинного святилища, не скинії, не, не образів, не якихось земних речей, які минають. Ми часто про це говоримо, я хотів би, щоб ми якби постійно якби відкалібровували цю думку. Ми маємо небесного первосвященника. Ми маємо такого царя, який почав царювати, його царство ніколи-ніколи не буде кінця. Він може заступатися за нас, Він нас чекає в своєму царстві. Написано, що він отримав те наскільки вище служіння, наскільки кращого є посередником завіту, який був заснований на кращих обітницях. І ми сьогодні маємо ознаки з нового завіту, в який ми вступили через наше увірування. Брати і сестри, сьогодні оці два видимих знака, хліб і вино, є ознакою нового завіту. Да, який був обіцяний раніше дому Іудину і дому Ізраїлю. І написано, що ми війшли в цю обітницю вірою. І е, ми знаємо, що сьогодні, коли ми звіщаємо е, смерть Христа і Його воскресіння, ми звіщаємо новий завіт, який сьогодні укладений з людьми, новий договір. Тому е, давайте ми про це будемо постійно пам'ятати, що ми маємо великого первосвященника, який сьогодні може вислуховувати нас постійно. Написано в цьому розділі, що а цей, е, а цей, що пробуває вічно, має і священство неминуче, сім, двадцять чотири і двадцять п'ять. Тому він і може до кінця спасати тих, що приходять через нього до Бога, будучи завжди живим, щоб клопотатися за них. Е, наш Господь може, написано, що нас е, спасати до кінця або досконало спасати. Е, тому, брати і сестри, давайте ми зараз помолимося, подякуємо нашого Небесного Отця, що ми маємо такого великого заступника за нас, нашого Господа, який сьогодні царює на небі і чекає нас в своєму небесному царстві. Помолимося про це. Амінь. Слава Тобі, наш Спаситель і Господь Ісус Христос, дякую Тобі, що Ти для нас став милостивим і вірним первосвященником, який сьогодні клопочеться за нас, який знає нас, знає наші потреби, знає наш рух думок в серці кожного із нас. Дякую Тобі, що Ти милостивий і вірний. Дякую Тобі, що Ти постійно дбаєш про нас, Ти даєш своєчасну допомогу нам свою. І головне, що Ти робиш, Ти, Господи, кожного з нас ведеш в небо. Ти бажаєш, щоб ми віру зберегли і війшли в Царство Месії, в Твоє нове небо і нову землю, де Ти вже сидиш праворуч Бога Отця. Дякую Тобі, Господи, за те, що сьогодні на землі немає видимої скинії, тимчасової якоїсь скинії, але ми маємо скинію істини, саме небо. Дякуємо Тобі, що на землі ми можемо звершувати своє служіння через певні видимі знаки, через хліб і вино згадувати Тебе, але розуміємо, що наше Тобі поклоніння, воно внутрішнє, воно в дусі та в істині. Прийми від нас поклоніння, шану Тобі і хвалу нашу. Дорогий Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.